Ось так у нас проходять онлайн-продажі. Людина можливості не має приїхати. Вибирає між двома тракторами джі бі сто п'ятдесят п'ять, Astia тринадцять. Відзняли повністю роботу, двигуни, колеса, мотогодини, як все працює. І тепер людина буде приймати рішення, який з цих двох обрати. Нагадую, джі бі сто п'ятдесят п'ять у нас п'ять з половиною тисячі доларів, Astia тринадцять чотири тисячі вісімсот. Куботка і то, і то. Є різниця в ціні, але є різниця і в тракторах. Людина має подумати, озвучити, який ми будемо йому вести. Та й що, та й будемо вести. Ну, напевно, вже завтра. Сьогодні не встигнемо, дорога дальня, Івано-Франківська область. Але ми возимо, тож дзвоніть. Е, теж для вас зробимо онлайн продажу та й завеземо. Куботи ще є, ще будуть, не переживайте, поставки є і будуть.